Ісус сказав приготувати йому човен, щоб люди не тиснули на нього, і проповідував. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там розказано про те, що в той час, як іродіани з фарисеями радили раду на Ісуса Христа, якби його погубити, сила силенна людей йшли за ним з багатьох міст. І коли вони дійшли до нього, Ісус сказав своїм учням: «Приготуйте мені човен», бо люди тиснулись до нього, хотіли доторкнутися, щоб отримати зцілення. Пам'ятай, що погубити Ісуса Христа, Його правду, Його мораль, яку Він приніс у світ, намагаються і до сьогодні. Але й до сьогодні є дуже багато людей, які йдуть за Ісусом Христом, які роблять все для того, щоб бути з Ним. Інколи хтось його до кінця не розуміє правильно, намагаються накинутися на Ісуса Христа. Що робить Христос? Він сідає в човен і відпливає, щоб більшість людей могла чути і розуміти, що найважливішим, що походить від Ісуса Христа, це є Його Слово, бо Його Слово є Слово діяльне і живе, Слово, яке перемінює людину. Від цього слова втікали біси, зцілялись люди. Важливе слово. Пам'ятай, що найважливіше в твоєму житті шукати правду Ісуса Христа і Його Слово. Будь з Христом близько. Не накидайся на Нього, просто слухай Його, намагайся вслухатись те, що Він навчає, і в твоєму житті буде мир, спокій і радість. Рівно ж пам'ятай, що в твоєму житті завжди буде вибір, по якій ти стороні. Чи ти будеш по стороні тих, хто губить Слово Ісуса Христа, чи ти тим, хто шукає це Слово, хто йде за ним, щоб ним наповнитись і знову ж таки жити.